З вами Лілія Налягака. Час новин. Сигнал повітряної тривоги продовжує лунати у низці областей через рух ударних дронів. Про небезпеку оголосили і в Києві. Моніторингові групи повідомляють про вибухи у місті. Працює ППО. Ворожі безпілотники фіксують на Київщині, Полтавщині, Житомирщині, Черкащині, Чернігівщині та Сумщині. Усіх жителів червоних регіонів та столиці закликаємо перебувати в укриттях до відбою. Своєю влучністю вони наводять страх на окупантів. Артилеристи 65-ї окремої механізованої бригади нищать війська РФ на Запорізькому напрямку. Зараз їхня основна ціль – ворожі мінометні розрахунки. Адже важку артилерію на цьому відтинку фронту росіяни застосовують вкрай рідко. Атакують малими піхотними групами. Як наші гармаші стримують російську навалу? Про героїчну роботу українських захисників репортаж Інни Гогой.
На цих кадрах робота тих, кого називають боги війни. Своїм влучним вогнем артилеристи 65-ї бригади нищать ворога та його озброєння на Запорізькому напрямку. Напередодні нашої зустрічі бійці відпрацювали по черговій ворожій цілі.
Прийшла ціль – міномет. Задача була подавити його, ми відпрацювали. І снаряд ліг біля цілі, тобто задача виконана. Він працює по нашій піхоті, наша задача, щоб подавити його, і він не працював.
На моніторі офіцер бригади на псевдо Іванич спостерігає за результатами роботи своєї команди. У цивільному житті 55-річний хмельничанин був підприємцем. До війська долучився за мобілізацією ще навесні 2022-го. Каже, зараз росіяни намагаються лізти на запорізькому напрямку малими групами. Ворог накопичує свої сили.
Пробують пролазити по двоє, в основному невеликими групами, але питаються прощупати нашу оборону. Якщо ми їх тут не зупинимо, то війна буде там просто-напросто. Все далі і далі. Він не зупиниться, ворог, якщо ми його не зупинимо.
Майже з перших днів повномасштабки боронить Україну і військовослужбовець із позивним «Турист». Він не став чекати повістки і сам пішов у ТЦК, бо має залізну мотивацію.
Ну, по-перше, в мене сім'я, дружина, двоє дітей. Ну, захищати, по-перше, сім'ю. Ну, це мій обов'язок.
Захищати свій дім та стримувати ворожу навалу гармашам допомагає самохідна артилерійська установка «Акація». Техніка не нова і може виридувати, кажуть бійці. Та найголовніше для цієї машини – належний догляд. Тоді в бою не підведе.
Працює, ну, в принципі, нормально працює. Хоч і не нова, старенька, але Працює добре.
Для вправної роботи артилеристам потрібно якомога більше боєприпасів, адже військова математика доволі проста. Чим більше снарядів мають наші бійці, тим більшої шкоди і втрат зазнає ворог.
Ну, боєприпасів то нам то краще б вони були завжди. Їх ніколи не може бути мало. А проблема в особовому складі теж не вистачає людей.
152-й калібр, з яким працюють гармаші, дозволяє вражати будь-які ворожі цілі. Втім, техніку на цьому напрямку окупанти застосовують рідко. Щоб здолати ворога, артилеристи зауважують, потрібні не просто додаткові кадри, а саме вмотивовані спеціалісти. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Подолання водної перешкоди – один із елементів багатьох бойових операцій, як у наступі, так і в обороні. За цей напрямок інженерного забезпечення в силах підтримки сухопутних військ відповідають понтонно-мостові підрозділи. Вони задіяні на кожному операційному напрямку і постійно тренуються. Що саме відпрацьовують – спільний репортаж з нашими оборонцями із сухопутних сил далі.
Мало яка операція на суходолі проходить без подолання водних перешкод. Тож відпрацювання паромної переправи техніки та особового складу є неодмінним елементом бойової підготовки підрозділів сухопутних військ.
Від злагодженості дій військових інженерів залежить успіх наступу. Працювати потрібно швидко і водночас якісно.
Є мостова переправа, можна зробити мостову переправу. Це 60-тонний міст, це максимальний, і 20-тонний міст. І також перевізні пароми, починаючи від 40 тонн до 170 тонн. Тобто, якщо ширина річки буде більше, ніж 50,5, ну, 59,5 метрів, то буде вже паромна переправа. Будемо буксирувати катерами паром.
Робота ця масштабна, її важко приховати від сторонніх очей, а отже небезпечна. Тут у пригоді стають засоби маскування.
Аби максимально ускладнити для противника виявлення та ураження наших підрозділів, переправи зазвичай відбуваються під прикриттям штатних засобів маскування.
Ми маскуємо різні військові об'єкти, переправи понтонні, також важливу інфраструктуру. Якщо погодні умови дуже вдалі і нам підходять, ми маскуємо, ми до кілометра можемо замаскувати взагалі все, що угодно. Буде туман, і ворог не буде бачити, що під ним знаходиться.
На цьому тренуванні понтонери переправляють вантажівки. У бойових умовах це може бути що завгодно – від танків до піхоти.
Завантаження техніки на паром – один з найскладніших елементів переправи. Він потребує виняткової точності та вивіреності, якої досягають шляхом тривалих виснажливих тренувань.
Такі вишколи в частинах і підрозділах підтримки сухопутних військ проводять щотижня, а то й частіше, зокрема і у прифронтових районах. Саме цим понтонерам навички, набуті під час тренувань, неодноразово доводилося використовувати в умовах реальних бойових операцій.
Під'їжджаємо, скидаємо ланки, складуємо паром. І так само загружаємо техніку, відвозимо на протилежний бік, на протилежний ствір. І все так само вигружаємо, загружаємо опять назад. Ми облаштовували переправу для подолання водної перешкоди під час наступу. Артилерія, авіація, все було. Все було добре.
Вишкіл завершують поверненням у відправну точку. Оборонці без особливого поспіху, але оперативно розбирають пором, завантажують понтони назад на вантажівки. І от про нещодавну бурхливу діяльність нагадують хіба що сліди від протекторів коліс на березі. Анатолій Журавльов, Олександр Візгін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Міністри оборони НАТО збираються на першу зустріч під керівництвом нового голови Марка Рютте. Одним з питань, яке обговорюватимуть, передусім буде план перемоги, який представив партнерам Володимир Зеленський. Перед засіданням міністри оборони Литви і Латвії, Великої Британії, Естонії та Швеції поспілкувалися з журналістами. Закликали посилити підтримку Києва і прискорити рух України до членства в Альянсі. Також сьогодні має відбутися засідання Ради Україна-НАТО. Там виступатиме Володимир Зеленський. Велика Британія запровадила чергові санкції проти тіньового флоту РФ. Під обмеження потрапили 18 російських нафтових танкерів і 4 танкери зі зрідженим природним газом. Ці 22 судна, за даними Лондона, минулого року принесли Росії майже 5 мільярдів доларів. Щоб обійти обмеження, російські компанії, зокрема Совкомфлот, намагаються перейменувати та перезавантажити свої судна. Однак з кожним пакетом санкцій робити це стає все складніше. Окрім питань війни в Україні та енергетичної безпеки у світі, ще й екологічна проблема. Так званий тіньовий флот РФ розливає нафту по всьому світу, адже ці плавзасоби працюють без технічного обслуговування і не дотримуються міжнародних стандартів безпеки. Далі в ефірі марафону проєкт Ірини Баглай «Ціль 450». Опівночі ж підбиватимемо підсумки доби.